Всім привіт! До вашої уваги лампи L E D бренду Livarno. В лоті представлено безліч різних ламп. Такі змінні, вони в різних розмірах ідуть, підходять для будинку, настільних ламп. Такі цікаві, різної форми. Маленькі, великі, також є набори по дві одиниці тут іде. Такі великі, різні, теж два кольори йдуть. Також є вуличні лампи, вони заряджаються від сонячних променів. Така і така ж сама, лише квадратна. Так стильно виглядають вони. Також з вуличних будуть такі маленькі, такі чорні і в кольорі, тут по п'ять штук. Вони заряджаються також від сонячних променів, але їх можна виключати, наприклад, на день, щоб зберігати енергію. І також такі кульки класні. Тут іде три штучки, вони в трьох кольорах. Це такий тримач, закладати їх в землю. Тут також можна їх включати-виключати. Працюють вони від сонця. Всього в лоті сорок п'ять одиниць і настільні лампи є. Така звичайна. І є така, вона кріпиться за допомогою такої прищепки. Таких дві і така одна буде. І буде така лампа кругла, в білому кольорі. Вона дуже стильна, вона світить різними кольорами. Тут можна побачити. Її можна нею регулювати її за допомогою смартфона, вона підключається і собі можна перемикати. Дуже зручно, сорок два сантиметри вона має. До неї інструкція, як її встановлювати. Собівартість одиниці буде сто чотири гривні, а вартість цього лоту чотири тисячі шістсот шістдесят гривень. Цей лот можна вже замовити у нас на сайті або у наших менеджерів. А також не забувайте підписуватись на наші канали та стежити за нашими новинками. Всім дякую, заробляємо разом!